Вітаю, друзі! Ви зазирнули на канал Погода на сьогодні. І сьогодні я розкажу вам, яка погода чекає нас 14 серпня по всій території України, від Карпатських гір до хвиль Чорного моря. Дізнаємось, де буде спекотніше, а де можна сховатись від спеки, і навіть температуру води в Одесі та Києві. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть лайк, щоб не пропустити найсвіжіші прогнози. І погнали дізнаватись, що годує нам цей серпневий день. Північні регіони – Чернігівщина, Житомирщина, Сумщина – вдень плюс 25, плюс 26 градусів, вночі плюс 16, плюс 17 градусів. Сонячно, сухо, комфортна літня погода. В західних регіонах, у Львові, Тернополі, Луцьку вдень плюс 29, плюс 31 градус, вночі плюс 15, плюс 17. Франківську та Ужгороді ще тепліше, до плюс 32 градусів. В Карпатських горах вдень очікується плюс 22, плюс 24 градуси. Вночі прохолодно, плюс 12, плюс 14. Можлива ранкова туманність, але вдень ясне небо та чисте гірське повітря. Центральні регіони. В Дніпрі вдень плюс 28 градусів, в Полтаві і Кропивницькому плюс 27, плюс 28. Нічна температура плюс 17, плюс 19 градусів. Місцями легка хмарність, без опадів. На сході України, у Харкові, Луганську та Донецьку вдень очікується плюс 26, плюс 27 градусів, вночі плюс 15, плюс 17. Погода суха, сонячна, з приємним вітром. На півдні ж ми очікуємо плюс 28, плюс 29 у Миколаєві. Херсон та Запоріжжя до плюс 30. Вночі дуже тепло, плюс 22, плюс 24. Біля узбережжя Одеси температура води в Чорному морі тримається на рівні плюс 24, плюс 25 градусів. Ідеально для купання. І, звичайно, погода в столиці. Вдень очікується близько 26 градусів, вночі плюс 18. Ясно та сонячно, без опадів, з легким північним вітерцем. Температура води в Дніпрі в межах міста близько плюс 23 градусів. Купатися ще цілком комфортно. Ну і, звичайно, народні прикмети. Вважається, що з цього дня починаються проводи літа. Може бути перший ранній нічний заморозок, початок холодних роз. Сильний вітер і мінлива хмарність у цей день передвіщали мінливу погоду восени. А загалом 14 серпня по всій Україні буде сонячно, тепло і сухо. Літо дарує чудову нагоду провести день на природі. А я наостанок подякую вам за увагу. Обов'язково бережіть себе, пийте більше води і слава Україні!